Колись відкритий світ у грі — це був синонім свободи, дослідження і несподіванок, а зараз багато гравців кажуть: "Знову open world? Ні, дякую". Чому ми втомилися, коли цей жанр став не пригодою, а роботою? У двохтисячних кожен open world був чимось новим. G T A San Andreas – повністю інтерактивне місто з горами, пустелею, життям на кожному кроці. Stalker – зона, де кожна будівля викликала цікавість та страх. Morrowind – світ, де гравець не мав маркерів, треба було читати діалоги, щоб знайти шлях. Це були світи, створені не для того, щоб усе показати, а щоб ти сам хотів досліджувати. Відкритий світ тепер — це чек-ліст. У багатьох нових іграх все побудовано на плані дій. Зачисти вежу, відкрий частину мапи, повтори ще двадцять разів. Far Cry п'ять, Ghost Recon, Assassin's Odyssey. Десятки однотипних активностей. Гравець не досліджує, він просто виконує завдання. Сучасні ігри хваляться: у нас п'ятсот квадратних кілометрів мапи. Але навіщо це, якщо всі локації виглядають однаково, наповнення — це копіпаст, дев'яносто відсотків території гравець пробігає один раз і забуває. Assassin's Valhalla. Понад сто годин контенту, але половина з цього зайве. Crew Motorfest. Гігантський острів, але з дуже малою глибиною наповнення. Колись ми шукали вхід до печери самі, а зараз маркер на мапі, компас зверху, точка на горизонті, стрілка у повітрі. Дослідження перестало бути потребою, все підказано, все вже знайдено. Відкритий світ — це баланс між свободою та цікавістю. Сучасні ігри часто або дають забагато свободи і нудно, або ведуть за ручку і немає сенсу у відкритому світі. Hogwarts Legacy має великий світ, але майже все зводиться до збирання предметів. Dying Light два – масштабна мапа, але з рутинним геймплеєм. Раніше ти міг грати і вигадувати свої історії. Minecraft, G T A San Andreas, Just Cause два – кожна гра дозволяла створювати свої історії. А зараз багато обмежень та скриптів, світ є, а робити в ньому просто нічого. Колись знайти випадкову подію – це був шок. У Skyrim випадкова зустріч могла перетворитись у ланцюг пригод. У нових іграх все заплановано. Побачив значок, отримав скрипт. Світ стає передбачуваним, а значить, і нецікавим. Нові Open World виглядають круто. Horizon, Avatar, Mirage, та за красою порожнеча. N P C стоять як манекени, оточення не реагує на гравця. Це не живий світ, а три D-декорація. На фоні цього R D R два відчувається набагато глибшим. Там усе живе, дихає та реагує. Гравці подорослішали, часу менше. Раніше ми блукали в Готиці чи Облівіоні годинами. Тепер хочеться стисненого досвіду, але нові ігри все одно змушують витрачати час на рутину. Нам не лінь, нам просто не цікаво, бо світ нічого не дає. Elden Ring та R D R два показали, що Open World може бути цікавим, без маркерів та скриптів. Гравець сам відкриває світ, а не йде за стрілкою. Там важливий не лут, а емоція від відкриття.
У багатьох іграх гравець – це кур'єр. Їзда по пустому світу без подій, як, наприклад, у Days Gone або Far Cry. Просто точка А і Б, жодної несподіванки. У Death Stranding це було фішкою, в інших це мінус. Зараз іде гонитва за годинами. Розробники нам кажуть, у нас сто двадцять годин контенту, але вісімдесят з них повторюються. У Вальгала місії клонуються, світ затягнутий. Краще тридцять годин змісту, ніж сто годин рутини. Так, раніше було що згадати. Пограбування у Vice City, зустрічі з контролером у Сталкері, вибухи в Just Cause два. Зараз усе рівне, купа квестів, але жоден не чіпляє. Потрібні не великі світи, а цікаві, менше маркерів, більше подій, більше причин досліджувати. Нехай світ не буде гігантським, нехай він буде живим. Якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку та напиши в коментарях, які відкриті світи справді тебе вражали. Це допомагає не тільки просувати канал, а й формувати спільноту однодумців. І, звісно, підписуйся на канал, якщо ти цінуєш ігри з душею. І велика подяка нашим захисникам і захисницям. Завдяки ЗСУ ми можемо говорити про ігри, мріяти, створювати контент і просто жити. Слава Україні!